Прошу хвилиною мовчання і молитвою вшанувати героїв, загиблих в цій війні. Дякую. Прошу включити реєстрацію депутатів. Зареєстровано 21 депутат. Сесія повноважна. Продовжуємо роботу 40-ї сесії Коломийської міської ради. Пропоную повернутися до порядку денного 40-ї сесії міської ради. Хто за те, щоб повернутися до порядку денного, прошу голосувати. За 20 рішення прийнято. На Погоджувальній раді ми погодили внести в порядок денний 5 додаткових питань. <clears throat> 5 загальних додаткових питань. Перше. Про внесення змін до рішення міської ради 22.07.2021 року номер 959 11/2021 про затвердження цільової програми «Боротьба з інфекційними захворюваннями Коломийській громаді на 22-24 роки». Наступне. Про затвердження програми «Пасажирський автомобільний транспорт Коломийської міської територіальної громади на 22-25 роки в новій редакції. Наступне. Про визначення видів та переліку об'єктів суспільно-корисних робіт для порушників, за яких судом покладено адміністративне стягнення у вигляді безоплатних громадських робіт та оплачуваних суспільно-корисних робіт на 2023 рік. Наступне. Про визначення переліку об'єктів та видів суспільно-корисних робіт для засуджених до покарання у виді громадських робіт на 2023 рік. Наступне. Про уточнення бюджету Коломийської міської територіальної громади на 2023 рік. Хто за те, щоб внести 5 додаткових загальних питань в порядок денний, прошу голосувати.
За 21 рішення прийнято. Чи будуть ще якісь зміни та доповнення до порядку денного? Немає. Хто за те, щоб прийняти порядок денний в цілому зі змінами та доповненнями, прошу голосувати. За 20, не голосували 1, рішення прийнято. Перше питання. Про внесення змін до рішення міської ради від 22.07.2021 року номер 959-17/2021 про затвердження цільової програми боротьби з інфекційними захворюваннями в Коломийській громаді на 2022-2024 роки. Доповідає Ігор Білоскурський. Матеріали вам роздані. Чи є запитання? Немає. Прошу голосувати. Прошу голосувати. За 22 рішення прийнято. Наступне. Про затвердження програми «Пасажирський автомобільний транспорт Коломийської міської громади на 2022-2025 роки» в новій редакції. Доповідає Андрій Радовець. Матеріали вам роздані. Чи є запитання? Немає. Прошу голосувати. За 22 рішення прийнято. Наступне. Про визначення видів та перелік об'єктів суспільно-корисних робіт для порушників, на яких судом покладено адміністративне стягнення у вигляді безоплатних громадських робіт та оплачуваних суспільно-корисних робіт на 2022 рік. Доповідає Андрій Радовець. Матеріали вам роздані. Чи є запитання? Немає. Прошу голосувати. За 22 рішення прийнято. Наступне. Про визначення переліку об'єктів та видів суспільно-корисних робіт для засуджених до покарання у виді громадських робіт на 2023 рік. Доповідає Андрій Радовець. Матеріали вам роздані. Чи є запитання? Немає. Прошу голосувати.
За 20, не голосували 2, рішення прийнято. Наступне. Про уточнення бюджету Коломийської міської ради на 2023 рік доповідає Ольга Галдуник. Будь ласка, пані Ольга, скажіть, в чому зміни? Поки Оля буде доповідати, я вам скажу, що в кінці року у нас були виконані роботи, подані в казначейство на оплату, були зареєстровані, але з певних причин останній день на 52 мільйони робіт викинули з оплати. Відповідно, в уточненні бюджеті ми вводимо ці об'єкти в цей бюджетний рік. В основному це були роботи по асфальтуванню в грудні місяці. Будь ласка.
Всім доброго дня.
Матеріали роздані. Запитання є до Олі? Якщо немає, прошу голосувати. За 22 рішення прийнято. На 40-й сесії було оголошено 9 депутатських запитів. Хто за те, щоб прийняти рішення по 9 депутатських запитах, прошу голосувати. За 22 рішення прийнято. Ми розглянули всі питання порядку денного. Хто бажає виступити в різному? Будь ласка, зареєструйтеся. Федчук Сергій.
Доброго дня, Федчук Сергій, партія «Батьківщина». Скажіть, будь ласка, Богдан Миколайович, хотів би звернутися до вас. Це мав би бути запит, але в зв'язку з тим, що сьогодні немає їх. Дуже багато собак у нас у місті і безпризорних. І вже звернення у мене є декілька біля 10-ї школи, там на Січових Стрільців, їх так якби там ходить ціла зграя, і діти ходять самі через дорогу з 10-ї школи. І в центрі міста був якийсь там напад один, я, правда, не знаю, чи він був зафіксований, чи не був, але прошу звернути увагу, можливо, дати настанови або доручення відповідним службам.
Добре, дякую.
Дякую.
Будь ласка, Білявська Леся.
Зараз відкрию правильну назву, як називається. Це. Байбараки. Значить, ситуація така, що просто вони є, це є власність Коломийської громади. Вони знаходяться на балансі нашого Палацу культури. Їх взяли на один виступ. Я вже дав команду закупити нові для нового, ну, колектив у нас є Тайстра, здається, які їхали на виступ до Франківська брати участь у фестивалі Коляди. Тобто, щоб такого не було, я просто дав завдання закупити нових для нового колективу. Я думаю, що так мені пояснила виконуючий обов'язки начальника культури. Це була разова акція, яку взяли і вийшли на таке все. Тобто Покуття їх не використовувало, воно стоїть, зберігається в Народному домі. Я не думаю, що тут щось є такого, бог зна що. Це якби це було чиїсь приватна власність, і ми взяли, це є комунальна власність.
А куплені костюми були з чи ці костюми, які є громада, як ви кажете, на власністю громади, вони були куплені, закуплені або зроблені?
Прошу? Ну, я не можу знати, бо це давно. Тобто вони є на балансі у Палаці культури. Мензатюк Максим.
Доброго дня, шановний пане голово, колеги депутати. Я хотів, Богдан Миколайович, запитати, якщо є такі подробиці відносно, ми виїжджали на виїзну таку комісію тоді на консервний завод. Чи є подробиці взагалі якісь відносно цього? Тому що люди питають, а ну, ніде це не афішувалося. Дякую.
Дивіться, я писав, здається, з моєї сторінки було, що відбувся відбір аналізу води і повітря, ніяких порушень не виявлено. Що стосується земельних питань, значить, вони упорядковують земельні питання. Що стосується фінансової діяльності, то податкова ще не дала запит, наскільки я знаю, а інше ми не маємо куди, як впливати. Дякую. Чи є ще запитання? Якщо немає, тоді 40-ву сесію міської ради оголошую закритою.
Героям слава! Дякую. Чергова сесія буде в лютому.
А як? Дивися, до міській ради, мусить напише заяву. Не чуєш? Кажу, не чути? Кажу, я в міській раді. Я напишу заяву на відповідну суму грошей, а ти ще там уділити Романовичі, я не можу дати. Як ти отримаєш, я тобі скажу, я не дуже можу. А ну, передзвони мені вже сам.